Близько трьох років я є постраждала від домашнього насильства. Зверталася в поліцію, до суду. Багато куди я зверталася, просила про допомогу. Допомогти мені не можуть. Я з двома малолітніми дітьми переховуюсь у родичів та у друзів. На будь-які мої звернення мене просто всюди футболять. Тому прошу якось допомогти вирішити мені мій теперішній стан.
тридцятичотирирічна жителька Івано-Франківська тринадцять років перебуває у шлюбі, виховує неповнолітніх сина й доньку. Останні три роки, каже, її кривдить чоловік. Задля власної безпеки попросила залишитися анонімною.
На зимовий період, коли були довгі канікули, він міг додуматись до того, щоб повністю заблокувати деякі номера, щоб я не могла ні з ким спілкуватися і виходити на вулицю тільки під навігацією. Якщо навігація переставала працювати, я мусила віддзвонитися і показати місце положення, де я є. Якщо я цього не робила, я знала, що я буду покарана. Життя стало до такої степені нестерпне, що вночі він часто під дією алкоголю не давав мені і дітям спати, на ранок він це не пам'ятав. Застосовував фізичну розправу до мене та до дітей. Ну, якщо у вас там не розбита голова чи не поломлені руки, значить я вас ще не бив. А так штовхнув, дав ляпаса, стусана.
Жінка розповідає, що чоловік також погрожував, розпочинав суперечки, розбив мобільний телефон, на який жінка знімала його дії. У дві тисячі двадцять третьому році звернулася до суду. Перед засіданням вона провела діагностику психоемоційного стану дітей та відносин в сім'ї, розповів засновник Центру психологічної допомоги дітям «Серденько» Василь Серденько.
Судячи станом на той час, по хлопчику можна сказати, що е, підсвідомий страх до батька присутній, але одночас е, дитині сформоване таке бачення, як е, батька авторитетом для себе. Тобто він його десь, можливо, і побоюється, але одночасно е, старається на нього рівнятися, і він для нього є як авторитетом. Натомість дівчинка е, пояснює тестами тим, що вона е, має страх, має якусь боязнь за те, що батько може е, поводитись з матір'ю, скажімо, не дуже добре, тобто може там, можливо, накричати і так далі. З її слів і тестів дівчинка побоюється спілкування з батьком, і вона взагалі показує, що для неї більш безпечне місце перебування це було б в бабусі, подалі від дому.
У лютому дві тисячі двадцять третього року Івано-Франківський міський суд обмежувальним приписом заборонив проживати з дружиною, розшукувати, переслідувати її та будь-яким способом спілкуватися з нею, розповідає постраждала.
Перший же вечір він прийшов під двері і обірвав провода інтернету і світла. Я викликала працівників поліції, його попросили покинути, на що за три години він знов прийшов і знов вибивав мені двері. Через два дня це був підпал дверей, через три дня це було заливання якоїсь рідини, щоб я ключем зсередини не могла відкрити двері.
З її слів, того ж року проти чоловіка відкрили кримінальне провадження за невиконання обмежувальних приписів і непроходження програми для кривдників.
Перший раз я довела вже справу у двадцять третьому році до відкриття кримінального провадження. Суддя попросив зберегти сім'ю, двоє діток, дайте йому шанс, можливо, він зміниться, можливо, це його налякало, життя буде по-інакшому. Справді, перших місяця три, поки ще діяв оцей припис, він був іншою людиною. Я повірила, що все змінилось. Тільки перестала діяти дія суда, і він почув, що він безкарний, появилося все заново.
Загалом, зі слів речниці поліції в області Тетяни Іванюк, упродовж дві тисячі двадцять другого - дві тисячі двадцять четвертого років до поліцейських від членів цієї сім'ї надійшло п'ятнадцять викликів щодо вчинення домашнього насильства. Дев'ять з них підтвердилися.
Поліцейські відреагували належним чином на кожний виклик. На чоловіка, мешканця Івано-Франківська, складено вісім адміністративних протоколів про домашнє насильство. Винесено чотири тимчасових заборонних приписи, які забороняють контактувати в будь-який спосіб з постраждалою особою.
Зі слів жінки, з липня дві тисячі двадцять четвертого року чоловік почав зловживати алкоголем. Два місяці тому, каже, наважилася залишити його.
На початку вересня в одну з ночей він прийшов, він почав викидати речі, він дуже дивно поводився. Я зробила вигляд, що я сплю, щоб я не могла викликати працівників поліції, мій телефон він поставив на кухню. Я скористалась моментом, що він пішов купатися. Я забігла на кухню, взяла телефон і в нічнушці вибіжала на вулицю, викликала працівників поліції. Залишивши малолітню дитину, працівники поліції прийшли і побачили його дивний стан. Викликали наряд допомоги. На що він спробував втекти, наряд викликав ще наряд, і так його затримували чотири наряди поліції. Цей же день взяла малолітню дитину і покинула місце перебування майже без речей. На кожен мій, чому його кудись не заберуть, чому його там в витрезвитель не вивезуть, не нададуть йому допомогу, чи не закриють його, ну, десь не ізолюють його від мене, мені тільки сказали покинути моє помешкання.
У вересні дві тисячі двадцять четвертого року Івано-Франківський міський суд заборонив чоловіку у будь-який спосіб контактувати з дружиною строком на один місяць. У жовтні продовжив дію припису на місяць. Весь цей час жінка проживає в друзів та родичів, а чоловік мешкає у спільно придбаній квартирі, подав документи на розлучення та, з її слів, всіляко затримує судовий процес.
Я вважаю, що я вправі проживати зі своїми малолітніми дітьми по місцю своєї реєстрації, отже, у своїй квартирі, щоб надали мені відчуття захисту, а не щоб я боялася і оглядалася з усіх сторін, що мені відріжуть волосся, чи мені поламають руки чи ноги.
Він вам погрожує, які це погрози?
Погрожує, що він мені не дасть розлучення, що він мене зробить такою, що зі мною ніхто не захоче в майбутньому дружитися. Ми навіть не можемо розлучитися по-людськи, тому що йому дають пораду і переносять сюди. На всі мої звернення, будь ласка, розлучіть нас, я благаю, скільки заборонених приписів, щоб хоча б хоч в одній справі я була, ну, хоч якось. Я аліменти не можу добитися. Все судом затягується. Три місяці я дітей тягну одна.
шостого листопада жінка звернулася до регіональної приймальні Уповноваженого Верховної Ради з прав людини. Під час візиту їй кілька разів телефонував чоловік, тож представниця уповноваженого в області Євгенія Мнишенко викликала поліцію, щоб зафіксувати порушення кривдником обмежувального судового припису.
За результатами такої, такого виїзду поліції ми зараз сподіваємось побачити в контексті систематичності вчинення домашнього насильства також і кримінальне переслідування кривдника. У нас є напрацьований алгоритм дій, наслідком якого, я сподіваюся, буде перебування потерпілої в зоні безпеки.
Зі слів Євгенії Мнишенко, система безпеки для потерпілих від домашнього насильства в Україні наразі не зовсім ефективна.
Ми зараз стоїмо на порозі двадцять п'ятого листопада. двадцять п'яте листопада – це день, коли починається така наша всеукраїнська акція шістнадцять днів проти насильства, куди також входить і запобігання домашньому насильству. І ми говоримо про потерпілих від домашнього насильства, ми говоримо про кривдників, говоримо про програми, які потрібно приймати. Але, на жаль, ми бачимо, що суб'єкти взаємодії не діють. Верніше, кожен діє в межах своїх повноважень, але ми не бачимо цієї комплексної роботи, яка повинна була би виражатись в тому, що потерпіла почуває себе в безпеці.
Загалом упродовж дві тисячі двадцять четвертого року в Івано-Франківській області до правоохоронців було понад п'ять тисяч звернень з приводу домашнього насильства, понад три тисячі від жінок. Про це п'ятого листопада на нараді в обласній військовій адміністрації повідомила заступниця голови обласної військової адміністрації Людмила Сірко. Наталія Василовська, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.